Дорогі прикарпатці, вже відбулося кілька засідань робочої групи «Прозорість та підзвітність», яка стежить за використанням бюджетних коштів, робить аналіз тендерних закупівель. Маємо позитивні результати вже на сьогодні. Чимало громад переглянули і оптимізували бюджетні видатки від надходжень з військового ПДФО і перерозподілили кошти на потреби Збройних сил України. Також деякі голови вже подбали про резерви коштів на наступний рік, адже війна продовжується, а потреби захисників залишаються. Як відомо, надходження від оподаткування військовослужбовців місцеві бюджети більше не будуть отримувати. У цифрах результати нашої роботи такі. На понад 11 мільйонів гривень скасовано тендерів на проведення благоустрою територій чи іншу господарську діяльність громад. Збільшено планові витрати на забезпечення військових формувань на 82 мільйони гривень. У листопаді маємо позитивні зміни у деяких міських громадах. Так, в Яремчанській оголосили про закупівлю безпілотників на 1 мільйон гривень та квадроцикла також на 1 мільйон гривень. Днями Івано-Франківська громада теж заявила про закупівлю першої партії дронів, а це 500 одиниць вартістю понад 8 мільйонів гривень. Мета – придбати 1000 пташок для наших воїнів. Окрім того, громади погодилися підсилити наші сили ППО автомобілями. На сьогодні в області сформовано 30 вогневих точок, які будуть протистояти атакам ворога з неба. Ідемо до цілі в 54 такі вогневі точки. Переконана, така динаміка має тривати і надалі, і не в кількох громадах, а по всій області. Також варто відзначити, що для більш ефективної роботи групи «Прозорість та підзвітність» ми залучили правоохоронні органи, аудиторів. Таким чином, консолідуємо зусилля для більш ефективної роботи. На адресу обласної військової адміністрації надходять численні звернення від громадських організацій та активістів щодо недоцільності проведення певних закупівель у громадах. З огляду на це, на офіційному сайті адміністрації створено спеціальну форму, з допомогою якої можна проінформувати робочу групу про неналежне, на думку громадськості, використання бюджетних коштів. Усі ці звернення будемо перевіряти та розглядати на найближчих засіданнях групи, яка стежить за державними закупівлями. Зараз наша єдина та спільна мета – підсилення війська задля наближення справедливої перемоги України.